Король Лір – це як найжорсткіший випуск «Говорить Україна» і «Кохана, ми вбиваємо», буквально вбиваємо наших дітей за всі часи світу. Мене звати Таня Тупочитай, я вивчаю літературу, і коли я читала «Короля Ліра» Шекспіра, я була в захваті від того, наскільки це все драматично, заплутано, сюжетно і цікаво. Тому я тут, аби переказати вам цей твір. А ви не забудьте поставити пальчики, колокольчики, підписатися. Ну і поїхали. Ця п'єса про дуже нездорові стосунки в родині. І якщо ви думаєте, що ви з проблемної родини, то передумайте. Ні. Happy house по-шекспірівськи, де всі хочуть повбивати одне одного просто тому, що вони заважають жити одне одному. Усе починається з того, що король Лір, британський король, ділить на троє свою країну і обіцяє подарувати найбільшу частину тій доньці, яка найгарніше скаже йому, як сильно вона його любить. Це не важке завдання, як за королівство у спадок. Звичайно, старші доньки Гонерілья та Регана, отакі імена. Ганюш, Ганюш, іди сюди, іди вже снідати. Реганочка, ти любиш татка? В общем, вони кажуть: батько, любимо тебе, чесно, пречесно, більше за всіх, уже давай гані свої замки і розходимось. А наймолодша донька Корделія відмовляється, бо нещасна я, вуста мої не вміють мойого серця висловити голос, я вас люблю, королю, як велить мені моя повинність, каже Корделія. Ну, типу, слова нічого не значать, і тільки діями можна показати цю любов. Тому король Лір, мудрий правитель усієї Британії, дорослий чоловік, батько трьох дорослих доньок, каже: ну й пошла вон, якщо ти мене не любиш. Получається, якщо ти не можеш мені сказати, що ти мене не любиш, ти мене не любиш. Ти мене любиш, ти мене, получається, не любиш, а ти не любиш. Іди звідси. От раніше я тебе беріг для найкращого жениха. Я думав, дать тобі все, ти була для мене найкращою, найліпшою донькою, а щас ти для мене ніхто. Понімаєш, ти ніхто. Ти мені більше не донька, поняла? Не донька ти мені. Ти невдячна свиня. От хто ти. Окей, свинею він її не називав, але все інше було приблизно ось так, як я її описала. Якби я вірила всім, хто каже мені одразу, що вони мене кохають, я б... Ладно, ніхто цього не каже. Поїхали далі. У цьому ж приміщенні знаходиться Кент. Він дуже вірний королю Ліру, і от, знаєте, ім'я говорить саме за себе. Ну, от він Кент. І от цей Кент говорить Ліру: ти помиляєшся, твоя донька, ну ти не спіши. Вона тебе кохає не менше за твоїх інших дочок. Не спіши, Лір, не спіши. Подумай, що ти щас робиш, оце псуючи свої стосунки з наймолодшою Корделією. Подумай, це не гарячкуй. Будь, пожалуйста, все, все, заспокойся, заспокойся, отак йому каже Кент. Чш, Все хорошо. А ну, давай, треба дружити з Корделією, тому що вона теж хороша донька, на що Лір каже йому, і ти теж тоді пішов нафіг. Якщо ти не погоджуєшся з моїм рішенням, що моя донька мені не донька, значить ти Кент мені не Кент. Паралельно з цим нам презентують ще одну родину, тому що в смислі нам треба слідкувати тільки за одною проблемною родиною. Треба слідкувати за двома проблемними родинами, щоб нам було достатньо. Інша родина – це граф Глостер і його два сини. Один байстрюк Едмунд і його законний син Едгард. На жаль, Едмунд Байстрюк, він мразота, тому що він вирішує підставити Едгара і забрати весь спадок собі. Отже, Едмунд робить підставний лист, нібито написаний від Едгара, де Едгар засирає свого батька Глостера. Він читає цей лист, в цей момент його бачить Глостер, який каже, що це за лист? Едмунд включає актерочку і каже, ні, не дивись, не читай, не бери, я тобі не покажу, бо ти засмутишся. Звісно, Глостер бере цей лист, читає, що Едгар пише, що він його зневажає. Син, рідна кровінушка, каже, зневажає свого батька. Від чого Глостер починає нервувати, він починає казати, як це так, як він посмів. Це точно Едгар написав, це точно його почерк. Тобто, ну, батько навіть не знає, чи це написала його дитина. Він питає це у Едмунда. Едмунд, звісно, каже, да. Але не переживай, тату, не переживай. Ти заховайся зараз, а я все вирішу. Я з'ясую, чому Едгар це написав. На цьому етапі можна було б сказати, так, стоп, я сам можу сходити і запитати у свого сина, чому він це написав. Ми поговоримо, у нас буде діалог, і все буде ок. Правильно? Ви теж подумали, що так можна зробити. Забудьте, цього не станеться. В цій п'єсі ніхто нічого обговорювати одне з одним нормально не буде. Бо нам треба сюжет, нам треба рухати дію. Ой, шкода. Повернемося до короля Ліра, який просить одну зі своїх доньок приютити його і сказати, будь ласочка, я хочу жити з тобою, тому що я вже старий, вже нікому не потрібний, і мені треба десь просто дожити своє життя. Ніхто, звісно, не хоче цього робити. Лір це бачить, він розуміє, що він нікому не потрібен. Ой, а що таке? Не сработало. Шкода, шкода. О, пам'ятаєте Кента? Він теж трошки хитро зроблений, тому що він перевдягається і повертається до Ліра під видом якогось раба, який хоче йому служити просто так. Просто так. Намагається показати йому, що його доньки його не люблять. В принципі, там що з цим кентом, що без цього кента, взагалі нічого б не змінилось, тому що Лір би і так побачив ставлення його доньок до себе, як вони швиряють короля Ліра від одної до іншої, не хочуть його брати.
Як їм не подобається, що він так довго у них живе. В той час між Едмундом і Едгаром відбувається теж повна лаж. Там crazy. Едмунд поранив себе в руку і сказав Глостеру, що це його поранив Едгар, щоб Глостер напав на Едгара. Тут стає чуть-чуть важко, чуть-чуть багато подій, змішанин, але треба це зрозуміти. У мене видалилося продовження до цього відео під час монтажу, тому я дозапишу переказ ось так на фронтальну камеру, я дуже за це перепрошую. Починається шалена буря, і Лір, зрозумівши, що його доньки його зрадили, просто йде звідти далеко-далеко-далеко від них, і його супроводжують, звісно, Кент і його блазень. Тим часом Глостер дізнається про долю Ліра, і йому стає дуже шкода його, і він вирішує йому допомогти. Про це дізнається його син Едмунд, який розказує про це слугам дочок Ліра, за що Глостера карають тим, що виколюють йому очі. Not demure and not mindful вообще взагалі. Сліпий Глостер іде геть з свого замку, і на своєму шляху він зустрічає свого сина Едгара, який прикидається божевільним і намагається допомогти батьку. Глостер взагалі вже не хоче жити в цьому світі, йому вже все набридло, і він просить Едгара, він не знає, що це його син, він просить його підвести до безодні, щоб той покінчив своїм життям. Звичайно, Едгар цього не робить, він тільки удає, що вони біля безодні, і Глостер ніби стрибає, але він не помирає. В цей час Корделія, яка дізнається про страждання свого батька, вирішує допомогти йому і насилає купу військових на своїх сестер. І я вважаю, що це погане рішення. Корделія сиділа б у своїй Франції, і класно б у тебе все було. Не треба тобі допомагати своєму батьку. У тебе все хорошо в житті. Навіщо? В цей час Гонорілья та Регана починають змагатися між собою, за що? Правильно, за любов Едмунда. Тому що вони разом обидві закохалися в нього, він скрутив голову обом одразу, він сказав, що я хочу бути з тобою, а ні, тепер я хочу бути з тобою. І тепер сестри налаштувались одна проти одної. Французька армія Корделії зазнає поразки, і тому її та короля Ліра забирають у в'язницю, де Едмунд з сестрами приготували дуже-дуже неприємний план вбити Корделію, але зробити це так, ніби це було самогубство. Вони захотіли її повісити. Перед смертю Едмунд, тому що на нього вже теж напали і намагаються його вбити, зізнається про це королю Ліру, на що король Лір починає бити паніку, залітає до Корделії.
І знаходить її уже повішену. Crazy. У Ліра шок, у мене теж шок, коли я це читала. Він починає плакати, він бере це тіло, отак от його над ним щось там чарує, благає її, будь ласка, живи, і Корделія ще жива, і ти думаєш, ой, все, все чудово. Але вона все одно помирає, через що король Лір ще більше сходить з розуму і теж помирає. З горя помирає. Не треба було виганяти початково цю доньку. А, ще ж помирають обидві сестри. Гонерілья труїть Регану, але потім починає про це шкодувати і отак от зарізає себе, проколює себе. Отакий от happy end. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дії якого персонажа вам здаються найменш логічними. А я побачу вас через тиждень. Бувайте!